У Сумській міськраді повідомили, що наразі у лікарні залишається четверо людей, яких було поранено 3 липня внаслідок атаки російськими безпілотниками. Двоє з них вже готові до виписки з лікарні. Ще двоє людей залишаються у відділенні інтенсивної терапії у стабільному, важкому та середньоважкому станах. Нагадаємо, тиждень тому, 3 липня, у Сумах внаслідок російської атаки троє людей загинули, 21 людина поранена. Рятувальники 3 доби гасили залишки пожежі у будинку. Що відомо наразі про наслідки цієї атаки, дізнаємося у міського голови Олександра Лисенка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, що відомо про наслідки, які відомі зараз про результат атаки в Суми.
Ви зараз правильно сказали, що у нас відбулося і що відбувається на зараз. Це двоє людей залишаються ще в лікарні. Було 4 на вчора, вже виписали ще двох, слава Богу. Але в важкому стані двоє людей залишаються ще в лікарні. Можу сказати, що створений нами штаб працює над вирішенням всіх побутових проблем мешканців, які постраждали, які залишилися без житла. І от сьогодні можу сказати, що щойно завершилася сесія, позачергову сесію ми зібрали, ми виділили кошти на допомогу тим, хто залишився без житла, хто в складних матеріальних умовах. Ми виділили кошти на те, щоб люди могли зняти собі квартиру, для того, щоб люди могли отримати матеріальну допомогу. Відповідно, є вимога, відповідно, є шкала. Це від 25 до 100 тисяч отримують люди, які вже майно яких постраждало. Ми також виділяємо кошти родинам загиблих, тих, хто загинули, щоб відповідно підтримка була родині, це по 250 тисяч. І також ми виділяємо 15 мільйонів на те, щоб відбудувати, відновити, вірніше, житло, виконати ці будівельні роботи, там, де можна його відновити, тому що там частина будинка, вона не підлягає відновленню, це третій під'їзд житлового будинку по вулиці Петропавлівській, 81. Попередні висновки експертів кажуть про те, що його треба повністю розбирати, повністю демонтувати. А там, де можна відновити, ми також сьогодні виділили кошти для того, щоб людям швидше зробити відповідні ремонтні роботи. Це остіклення зробити, там замінити вікна пошкоджені, двері пошкоджені, покрівлі пошкоджені, щоб люди якомога швидше повернулися до своїх домівок. Тому от сьогодні одноголосно було підтримані рішення щодо підтримки людей.
А зараз на місці події, я так розумію, зробили оцінку шкоди, яку нанесли росіяни ударом ракетним. Чи відомо, що зараз там відбувається на місці події?
А на сьогодні це трьохпід'їзний будинок. На сьогодні, ще раз скажу, що третій під'їзд повністю плануємо демонтувати, тобто розібрати. В першому під'їзді люди повертаються, але ще немає всіх послуг, там, що стосується води, там, електрики, газу, ще повністю не відновлення не відбулося. Але в першому під'їзді менше квартир постраждало, і там люди, я думаю, зараз ми коли відновимо, це буде протягом декількох днів відновимо всі послуги, які повинні бути в квартирі, в будівлі. Люди будуть повертатися. В другому під'їзді ситуація складніша, тому що покрівля пошкоджена, і там поки що прогнозувати складно, коли люди зможуть повернутися. Але ті, хто не можуть повернутися до свого житла, вони отримують від сьогодні. Зараз я підпишу рішення, яке проголосоване, і вони будуть мати можливість. Ми також, як і державна підтримка надходить на кожну людину по 2000, так і ми виділяємо на кожну родину, в залежності від кількості людей, це 3, 5 і більше, різні кошти, різні кількість коштів для квартир, на те, щоб зняти житло. І всі, хто постраждали, всі, хто не має житло, обов'язково цим можуть скористатися.
Пане Олександре, у телеграмі Сумської міськради повідомили, що відновлювати житло планує міжнародна гуманітарна організація, це представництво Данської ради у справах біженців в Україні. Чи можете розповісти, як можна взяти участь у програмі для тих, хто втратив житло або має пошкоджене його?
Ну, ви знаєте, дійсно долучилося багато організацій, які хочуть допомогти. І є вже також і фінансова підтримка на кожну родину, допомагають. А що стосується відновлення, я б не хотів забігати вперед, тому що це серйозне питання, тому що все буде залежати від висновків тих експертів, які скажуть точно, до якого стану треба розбирати. Ну, скоріше, це буде повністю. І як це буде відновлюватися? Чи будемо відновлювати, чи люди, коли отримають відповідну компенсацію по державній програмі, зможуть придбати собі інше житло. Тобто я б зараз би все ж таки до повністю отримання висновку про це не казав би. Але ми спілкуємося сьогодні з організаціями, які до нас звертаються щодо цих можливостей.
Так, і я думаю, ви знаєте про те, що в обласній військовій адміністрації Сумській повідомили про те, що проведуть евакуацію з 5-кілометрової прикордонної зони області. Чи можете розповісти позицію міської ради у тому плані, чи є можливості розмістити людей, яких евакуйовуватимуть із прикордонних населених пунктів?
Ми цю ситуацію знаємо, відповідні доручення від обласної військової адміністрації ми отримали. Всі громади отримали. Ми в унісон працюємо по цьому напрямку, готуємо місця прийому, тому що від нас залежить також частково і надання транспорту, і місця прийому, щоб люди, коли приїжджають в наше місто, щоб вони знали, де вони можуть розміститися. Я можу зараз сказати, це, в принципі, це не є секретом, це гуртожитки, це також гуртожитки навчальних закладів, це гуртожитки великих підприємств і деякі також наші комунальні приміщення, де можна розміщувати людей.
Так, будь ласка. Власне, люди, які евакуювалися, їм варто якраз підходити до цих прийомних пунктів, так, які розташовані на базі закладів, які ви щойно назвали, так?
Всі звертаються до нашого департаменту соціального захисту. Вони працюють над тим, щоб розміщувати. У них повністю реєстр даних приміщень. Вони мають адреси відповідальних осіб, маршрути слідування до цього об'єкту. І також вони мають ще й базу тих людей, які сьогодні є, ну, тобто приватне житло наших сумчан, які можуть прихистити сьогодні тих, хто буде переміщений. Тому що у нас на сьогодні десь 25 тисяч переміщених, внутрішньопереміщених осіб проживає вже на території нашого міста, і вони тільки тимчасово проживають в гуртожитках, користуються цим, поки не знайдуть собі житло, не знімуть житло або до родичів, або до знайомих, або хтось їм надасть, волонтери надають там приміщення для проживання. Тобто вони такі, у нас іде такий постійний процес, ми допомагаємо в цьому питанні.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі, за те, що детально роз'яснили, куди звертатися людям у випадку переїзду. Це Олександр Лисенко, сумський міський голова, був з нами на прямому зв'язку. З ним детальніше і поспілкувалися про наслідки удару ракетного по Сумах, який був тиждень тому. І, за його словами, під'їзд того багатоквартирного будинку, в який влучила ракета, він буде повністю зноситися і будуватися новий.